1439 рік, Флоренція. В місто з'їхались представники церков та видатні політики Європи, щоб взяти участь у церковному соборі, який буде визнано західними католиками Вселенським, а православний Схід не визнає рішення цього собору. Серед учасників, які брали участь у Ферраро-Флорентійському соборі, були представники Константинополя. І не будь-хто, а сам Василевс Іоанн VIII Палеолог, Константинопольський патріарх Іосиф II та супроводжуючі їх особи. Константинопольська делегація, перебуваючи протягом 5 місяців у Флоренції, була змушена жити за свій кошт, хоча згідно умов перебування високих гостей було обумовлено, що усі витрати лягають на приймаючу сторону. Щоб оплатити проживання та їжу, православні були змушені продавати свої речі, а 10 червня 1439 року Константинопольський патріарх Іосиф II віддав Богові душу, так і не доживши до підписання так званої Флорентійської унії. Патріарх помер не через голод, а через те, що був вже стареньким дідусем і природа взяла своє, виснаживши організм патріарха за 79 років його життя. Смерть Іосифа була важкою втратою як для Василевса Іоанна VIII Палеолога, так і для католицьких священників, адже патріарх Іосиф був прибічником підписання Флорентійської унії, згідно з якою папа Римський визнавався головою усіх християн, як східних, так і західних. Тобто Флорентійська унія мала покласти край розколу між західними католиками та східними православними християнами. Оплакавши смерть патріарха, Василевс Іоанн VIII Палеолог підписав Флорентійську унію 5 липня 1439 року і, вставши на коліна перед папою Римським, поцілував папський перстень, визнавши таким чином верховенство папи Римського над усіма християнами. Чому Іоанн Палеолог пішов на такий крок? А тому, що йому потрібні були союзники у боротьбі з османами, які в той час бешкетували на Балканах і не лише на Балканах. Прийнявши унію, Іоанн VIII Палеолог отримав від папи Римського обіцянку, що Захід обов'язково допоможе своїм східним братам. І допоміг, але це сталося аж у 1444 році, коли папа Римський закликав до так званого Хрестового походу на Варну. Цей похід завершився для християн невдало, і об'єднані християнські війська дістали на горіхи від османів. Про Іоанна VIII Палеолога ми обов'язково поговоримо у окремому епізоді із нашої серії про життя візантійських василевсів. А зараз я хочу згадати одну досить цікаву фреску, яку створив Беноццо Гоццолі на замовлення впливової родини Медічі.
Цю фреску Беноццо створював у палаці родин Медічі, і працював він над фрескою протягом кількох років. Ця фреска отримала назву «Хода волхвів», і замість традиційного біблійного сюжету з трьома східними волхвами Беноццо зображує увесь флорентійський бомонд того часу – самих Медічі, римського папу, банкірів та впливових політиків. Фреска охоплює три стіни капелли, яка має назву Капелла волхвів, і зображує безперервну ходу понад 150 фігур. Вифлеємська зірка, що вказує шлях волхвам, зображена на стелі капели, посилюючи символічне значення усієї композиції. На фресці можна побачити Козимо старшого, його синів П'єро та Джованні, а також онуків Лоренцо та Джуліано. Крім того, серед учасників ходи присутні відомі особистості, які, до речі, брали участь у Ферраро-Флорентійському соборі. І серед них ми бачимо і візантійського василевса Іоанна VIII Палеолога, якого Беноццо зобразив верхи на коні як одного з волхвів, що бере участь у мандрівці, щоб вшанувати Сина Божого. Серед 150 осіб, зображених на цій фресці, присутній і сам творець шедевру. Його ми можемо побачити серед юрби позаду родини Медічі. Беноццо Гоццолі зобразив себе поряд із Георгієм Пліфоном, представником Константинополя на Флорентійському соборі. Правіше від Беноццо стоїть київський патріарх Ісидор, який теж брав участь у соборі. На шапці Беноццо ми можемо бачити напис «Опус Бенотті», що можна перекласти як «це праця Беноццо». Але саме цікаве те, що на цій фресці є ще одне зображення митця. Беноццо зобразив себе ще раз у юрбі флорентійських політиків та банкірів. Ось така коротенька, але, на мій погляд, цікава історія в мистецтві. Добра усім, крім ворогів. Почуємось!